Шановні колеги, вітаю вас, доброго дня. Ми починаємо наш новий відеокурс «Мотивація учнів до навчання. Практичні аспекти». І почати я хочу зі слів класика японської літератури Акутагави. Робити не завжди важко, важко хотіти. Принаймні хотіти те, що варто робити. Ось проблема мотивації до навчання. Якщо ми говоримо про учнів, мотивація до, до педагогічної праці, якщо ми говоримо про вчителів, вона є, ну, мабуть, проблемою номер один сьогодні, адже ось оця е, репліка «не хоче вчитися», яка є темою нашої сьогоднішньої розмови, і ми поговоримо і про теоретичні аспекти, і дещо про практичні, не хоче вчитися. На, на наших наступних лекціях ми конкретно інструментарій будемо обговорювати, як зробити, щоб захотів вчитися. Так от, я набрав у Google фразу українською мовою «не хоче вчитися». Отримав шість мільйонів шістсот шістдесят тисяч посилань на цю тему. І купа матеріалів. Шість причин, чому не хоче вчитися, чому дитина не хоче вчитися, чому насправді не хоче вчитися. Тобто ви розумієте, наскільки проблема є серйозною, глибокою, якщо шість мільйонів шістсот шістдесят тисяч посилань. Ну, будь-якою іншою мовою наберіть, ви теж отримаєте мільйони посилань на цю тему. Тому дійсно треба шукати варіанти, що ж робити для того, щоб змінити ситуацію на краще. Так, у Арістотеля є фраза «Всі люди прагнуть до знань». Але подивіться, будь ласка, чомусь е, по дорозі між е, учителем, класною дошкою і шкільною партою з'являється ось оця прірва, і не долітають, е, скажімо так, ті наші імпульси, ті наші стимули навчити до багатьох із наших учнів. Те ж саме, якщо говорити про рівень сім'ї. В одне вухо щось влітає, в інше зовсім інше вилітає. Так. <clears throat> Тому проблема є дуже серйозна, якось цю прірву здолати. У мене є для вас дві новини на цю тему. Одна новина хороша, одна новина погана. Почну з поганої. У мене немає ніякої чарівної палички, яка б допомогла вирішити проблеми мотивації, чи в школі, чи в сім'ї, чи де завгодно. Її просто в природі не існує.
І друга новина хороша. Ми можемо разом розібратися з механізмами мотивації. А це вам допоможе самостійно зрозуміти, чому мотивація не сформувалася, або куди ця мотивація ділася. Тобто давайте разом шукати варіанти, що ж робити. Бо мотивація справді є основою для будь-якої самостійної діяльності. Вона означає вкладення власних ресурсів, енергії, часу, знань, досягнення бажаної мети. Якщо людина не готова вкладати ці ресурси, зрозуміло, що мета буде примарною. З огляду на те, що в Міністерстві освіти України заговорили про освіту чотири нуль, я хочу зробити певний екскурс в мотивацію. Тому що освіті чотири нуль, ми пізніше про це ще скажемо, має відповідати мотивація чотири нуль. Але для того, щоб зрозуміти, що вони хочуть цим сказати, давайте невеличкий зробимо екскурс, а які були моделі мотивації впродовж людської історії. Ну, першим, першою моделлю була мотивація один нуль. Вона існувала багато тисячоліть. Ну, якщо взяти людство, там мільйон років існує, то і мотивація один нуль мільйон років. По суті, інстинкт виживання є в основі мотивації один нуль. Наказано вижити. Коли мотивувало навколишнє середовище, воно було ворожим до людини. Людині в цьому середовищі було дуже непросто вижити. І фундаментальною рушійною силою поведінки були саме ось ці біологічні потреби. Щось поїсти, напитися води, знайти якийсь притулок в печері чи збудувати житло, щоб не замерзнути в безпеці, сексі і таке інше. Людина виживала. І от таке середовище мотивувало, вибачте, піднімати дупу, інакше просто-напросто тебе чекала загибель. Коли людство створило більш складніші, розвинуті суспільства, мотивація один нуль виявилася недостатньою. Ну, в сучасному розвинутому суспільстві будь-якої цивілізованої країни взагалі проблема виживання не існує, можеш сидіти на соціалці і ніхто померти тобі не дасть. Бо суспільство турбується про кожного е, свого члена. Так от, коли з'явилося більш складне суспільство, Виникла потреба організувати життєдіяльність в цьому суспільстві на основі більш складнішої мотивації. З'явилась мотивація два нуль. Тобто е- мотивація, яка базується на е- бажанні мати якусь винагороду за свою бажану діяльність для суспільства чи для там близького оточення, і уникати покарання в разі, якщо е, така діяльність не відповідає запитам. І от те, що називають мотивацією батога і пряника, чи е, палки і морквини, коли е, два на терезах: або ти отримуєш заохочення, нагороду, або ти отримуєш чарівний пендель е, під дупу. Ну, фундаментальна ідея дуже примітивна е, цього типу мотивації. Люди мало чим відрізняються від віслюків. Тому ідеальний спосіб змусити нас рухатись в правильному напрямку – це розмахувати перед носом морквинкою апетитною чи пряничком і погрожувати чи використовувати періодично палку. До речі, шкільна освіта, яку створив класно-урочну систему Ян Амос Коменський, якраз активно цим всім використовували і е, аж до там сімдесятих, вісімдесятих років навіть в такій країні, як Велика Британія, існувала і палка, тілесні покарання, а сьогодні тілесні покарання є в Сінгапурі. Як це для нас не дивно, але по сьогоднішній день вони використовують. Ну і оцінка як пряник, чи там грамота, золота медаль, коли вона діяла, і до певного часу це працювало в шкільній освіті. Тут ця класно-урочна система, цей педагогічний конвейер з мотивацією два нуль, по суті, існує багато в чому по сьогоднішній день. А впродовж, ну, принаймні, двох століть, коли існувало конвеєрне виробництво, існувала ручна праця, він достатньо мотивував працівників там бути. Управлінці розглядали, звісно, людину як певний гвинтик чи механізм в цьому конвеєру. Ну і знову ж таки, якщо належним чином змащувати тими чи іншими заохоченнями, або прикручувати ось оцю деталь гвинтик, то все буде нормально, ця людська деталь в цьому механізованому виробництві працюватиме як слід. Але <clears throat> вже в двадцятому столітті мотивація два нуль зіткнулася з обмеженнями і зіткнулася із парадоксами, які неможливо пояснити з позиції мотивації два нуль.
Ну, наприклад, чому люди абсолютно безкоштовно створили Вікіпедію і е, випередили той ресурс, який мав створюватися за величезні гроші. А тут люди безкоштовно зробили ось цю річ. Мотивація два нуль, е, яка базується на гіпотезі, що поведінка людини є раціональною. Ну, як же ж не прагнути до заохочення, як же не уникати покарань. Але це теж виявилося не зовсім так, бо поведінка людей не завжди визначається логікою і раціональністю. Наприклад, на поведінку людей впливають ті чи інші стереотипи, які створюють там емоційні фільтри. І ці фільтри, е, скажімо, на той чи інший стимул діють, або вони його пропускають, або вони його ослаблюють. Тому діти теж можуть бути, як і дорослі, передбачувано ірраціональними. Щось вмикає на інтенсивне навчання, щось вимикає. І е, наші моралі про важливість навчання можуть розбиватися в ті фільтри. Тому виникає питання, як сформувати внутрішні орієнтири, які б забезпечували там поводитись бажано, наприклад, академічно доброчесно, не списувати там і таке інше, і таке інше. Як створити контекст, який би допоміг учневі зрозуміти, а що він насправді хоче, щоб поводитись раціонально. От оці речі. Є багато причин, які е, застосування методів е, морквинки чи пряника і батога е, роблять обмеженими, і чому ці методи не спрацьовують. Ну, сім причин називають головних. Вони можуть вимикати зовнішні оці спонуки, внутрішню мотивацію, вони можуть, як не дивно, знижувати результати, вони можуть придушувати творчість, вони можуть витісняти гарну поведінку, навіть страх покарання. Вони можуть заохочувати неетичну поведінку і шахрайство, коли заради високої оцінки, ну, самі знаєте, що відбувається. Чи навішування ярликів, да, наприклад, там, не встигаючи, чи ще щось в школі. Е, ці методи мають властивість викликати звикання. І вже не діють ці методи. Ну, не працює там п'ята чи шоста грамота, як стимул заохочення там і таке інше. Ці методи можуть вбивати перспективу і сприяти ось такому короткозорому ставленню до власного навчання. Ну, згадайте ще Радянське, яке було в студентів ставлення. Вивчив, склав іспит, забув. От, бо треба було е, уникнути покарання і мати стипендію. Стипендію склав іспит, уже маєш, можеш забувати все, що ти там вивчив. Тому е, не спрацьовує морква і батіжок, і від мотивації два нуль треба переходити до мотивації три нуль. Мотивація два нуль не працює, оскільки природа нашої праці змінюється і від праці механічної е, все більше е, крену в бік праці, який вимагає творчості, критичного мислення, креативу і таке інше, і таке інше. І навчання в школі не може бути сьогодні механічним процесом заучування чогось, запам'ятовування вчорашніх знань. Тому мотивація три нуль потрібна, яка є внутрішньою. Ти щось робиш, бо хочеш це робити, робиш для власного задоволення, для власного зростання. <clears throat> І система мотивації три нуль зосереджена на особистості, її бажаннях, внутрішніх потребах. <clears throat> Зробити це, бо це кидає виклик. Це складно, але я справився. Я зміг цього досягнути. Звісно, це робиться в середовищі, яке має заохочувати і автономію, і майстерність, і цілеспрямованість, і таке інше. Тому ось оці три кити, на яких <clears throat> базується мотивація три нуль, автономія, майстерність і мета, вони мають бути в кожній школі. Автономія, бо кожен з нас хоче керувати власним життям, і е, на тій же навчальній діяльності людині хочеться е, знати, що вона робить, самі планувати час, коли вона може це зробити, самим планувати, з ким вона може це зробити, як вона це може зробити. Точно так майстерність, е, у кожного є бажання чогось досягнути, ставати кращим, нескінченно вдосконалюватися. Мета – бачити сенс своєї роботи, бо праця Сізіфа навряд чи може бути привабливою, а у людини є бажання бути причетним до чогось значного, навіть значнішого, ніж ти є. Тому мотивація три нуль, вона ну, вимагає вивільнення ось цієї енергії свободи. Бо головною потребою мотивації три нуль є саме потреба в свободі. Звідси незалежність, можливість контролювати себе. І е, ефективна рамка мотивації три нуль якраз і передбачає те, щоб школа базувалася на наступних засадах. Учневі відомо, куди, навіщо він рухається своїм власним індивідуальним освітнім маршрутом. Кожен учень може сам визначити свої навчальні цілі і спланувати власне навчання, обирати, співпрацювати в команді, об'єднувати зусилля, відстежувати власний прогрес, отримувати індивідуальну педагогічну підтримку і відчуття того прогресу. В мене виходить. Я справді можу досягнути успіху, розуміє сенс і таке інше. І ось оця драбина мотивації від тих базових потреб якось забезпечити базове виживання в шкіль-, в шкільному колективі, фізичну, емоційну безпеку до на вершині актуалізація власних інтересів і талантів. Знову ж таки, повернусь до того, що мотивація три нуль вимагає і виникає в зв'язку з тим, що треба вирішувати певні креативні завдання. От є відоме завдання Карла Дункера, який е, давав е, тим людям, які зголосилися взяти участь в експерименті, коробку з кнопками, давав свічку, е, давав сірники і давав завдання: зробіть так, щоб, е, використовуючи оцей реквізит, можна було закріпити свічку на стіні і е, не обляпувалась ні стіна, ні підлога. Ну, завдання це вимагає виходити за певні рамки, і там є певна підступність в тому, що у кожного з нас є певна функціональна фіксація. І е, коробку не сприймають як е, теж джерело вирішення завдання. А завдання дуже просто: треба використати цю коробку, прикріпити до стінки і так поставити свічку. Але е, потім е, почали з'ясовувати, а в якому випадку це завдання люди виконують краще. А якщо їм пообіцяти двадцять доларів, вони зможуть використати це завдання краще. От такі експерименти е, провів Сем е, Глюксберг, канадський психолог. От такий глюк від Сема Глюксберга. Виявилася дуже дивна річ. Якщо людям пропонували гроші, вони знали, що як вони вирішать це завдання, отримають двадцять доларів, результати були гіршими.
Тобто фінансовий стимул не спрацьовував. І це класичним уявленням про людську поведінку, коли стимул вже ж має працювати, морквинка, абсолютно суперечило. Виявилося, що заради задоволення, заради вирішення творчого завдання люди можуть працювати значно краще, ніж заради грошей. Потім була маса інших досліджень, я тут їх перераховую, які на, на пальцях показували, що є тільки шкода від зовнішньої, зокрема матеріальної мотивації при вирішенні творчих завдань. І е, не тільки науковці, а й публіцисти це розказують нам. Ну, зверніть увагу, наприклад, на книжку Даніеля Пінка «Драйв. Дивовижна правда про те, що нас мотивують». Але, на жаль, наша педагогічна практика е, страшенно відстає від того, що вчені нам розповідають про мотивацію. І ось оця невідповідність між тим, що вони розробили і рекомендуємо, і те, що ми використовуємо на практиці, якраз і призводить до мотиваційної кризи. На завершення я сказав про те, що наше міністерство е, висунуло ініціативу, е, програму великої трансформації «Освіта чотири нуль. Український світанок». Я не знаю, чи планує міністерство мотивацію чотири нуль, яка б відповідала ось тому, що вони визначають щодо освіти чотири нуль. Я за те, щоб ми рухалися до освіти чотири нуль, але я за те, щоб ми і продумували, а якою ж буде мотивація. Ну, мабуть, це вже мотивація, яка підтримуватиме краще мислення, інший тип мислення у всіх учасників освітнього процесу. Про це ми поговоримо на наступних наших заняттях. Дякую за увагу, до зустрічі!